Вітаю всіх! Фінансовий поток дуже добре бачить, куди йому йти і до кого. Якщо у вас якесь є упереджене ставлення до того, чи можете ви заробити гроші, є сумніви в тому, що ви можете заробити багато і скільки вам треба, то фінансові потоки, грошики прийдуть мимо вас. Сьогодні у нас шість варіантів і ваші помилки, а також відповідь на питання, чи бачать вас гроші. Вибираємо любий з шести варіантів інтуїтивно, не роздумуючи, який в око впав. І я починаю. Варіант номер один. Вас гроші люблять і бачать. Ви їх притягуєте, ви вмієте їх заробити. Які б обставини не були, ви все рівно завжди з грошима, хоч з якимись, хоч з великими, хоч з маленькими, але вони у вас є, но більше ви з великими грошима. Ви, вам їх завжди мало, бо мордочка у вас трохи скорчена, але ви завжди при грошах. Варіант номер два. Вас теж гроші бачать. Ви вмієте їх заробити, ви вмієте їх сохранити, ви навіть вмієте їх по наслідству передати або отримати від когось. Ви можете виманити дідуся з бабусею, батьків, але можете й допомогти їм. Гроші вас теж бачать. Варіант номер три. А вас гроші не бачать, тому що ви вічно думаєте, я не зможу, я не досягну, мабуть, я до цього ще не готовий, мені треба подумати, і тому вони можуть дуже часто обходити вас стороною. Варіант номер чотири. А ви дуже багато думаєте про те, як їх заробити, куди їх потратити, як їх сохранити і куди вложити. Відпустіть це мислі. Гроші люблять, щоб їх тратили, і потім вони будуть до вас приходити. Менше заморачуйтеся на то, на тому, знаєте, менше думайте про гроші, їх до вас більше прийде, скажімо так. Прям мучительно до болезні переживаєте. П'ятий варіант. П'ятий варіант. Ну що ж, про гроші вас мало цікавлять, ви в нас більше про духовне, про любов і про емоції. Гроші можуть вас обходити стороною, тому що ви говорите, та, гроші – це не головне, головне – душа людська. І вони кажуть, а, раз ми для тебе не головне, то ми пішли собі далі. Так що подумайте трошки про гроші. І подумайте в правильному, в правильному руслі, що я вас люблю, приходьте до мене, я навчусь вас тратити і навчусь вас заробляти. Шосте. Грошики. Грошики такі, знаєте, можуть прийти, а можуть ні. Як ви можете швидко від них ізбавитися, так вам може швидко й прилетіти. Ну, теж непогано, теж непогані качества. Бистро заробляються, знаєте, як прийшло, так і ушло. Ізбавлення і вознаграждення. Тут прийшли і ушли, але тут же щось отримали друге або зуміли заробити. Ось такі шість варіантів.